Ти голодний, але це не голод їжі, це голод відповідей. Ти проводиш життя в пошуках, читаєш книги, слухаєш подкасти, збираєш сертифікати, гуглиш о 3-й ночі, чому ти почуваєшся саме так. Ти віриш, що якщо знайдеш правильний факт, точну філософію або ідеальну пораду, то нарешті перестанеш страждати. Ти віриш, що знання – це шлях до спокою. Нас вчили, що невігластво – це ворог, а знати все – це мета. Але що, якби я сказав тобі, що цей шалений пошук – це саме те, що тримає тебе в кайданах? Що, якби справжня мудрість знаходилася не в кінці книги, а в той самий момент, коли ти наважуєшся сказати «я не знаю»? Ми живемо в епоху інформації, але помираємо від браку мудрості. У нас є всі відповіді, але ми забули, яким було питання. У найближчі хвилини ми вирушимо на північ до міфічних земель Дао, щоб супроводжувати мандрівника на ім'я Знання. Стародавня легенда, яка зруйнує твою потребу в інтелектуальному контролі і покаже тобі, що іноді наймудріша людина в кімнаті – це та, якій нічого сказати. Якщо ти відчуваєш, що твій розум виснажений від надмірного аналізу, якщо ти прагнеш відпочити в простоті теперішнього моменту, я запрошую тебе зробити паузу просто зараз. Залиш просте «дякую» в коментарях або постав вподобайку цьому відео. Це не для алгоритму, це акт вдячності до власного наміру зцілитися. Цей маленький жест допомагає цьому посланню спокою дійти до ще 10 душ, які сьогодні страждають від надмірного ментального шуму. Зроби глибокий вдих, відпусти напругу з чола. Подорож починається зараз. Тисячі років тому, перш ніж світ наповнився шумом, існував неспокійний дух на ім'я Знання. Знання був блискучою істотою, але змученою. Уяви чоловіка, одягненого в шати, вишиті тисячею ієрогліфів, що несе на спині важкий мішок, повний сувоїв, карт і компасів. Його очі завжди були відкриті, скануючи горизонт, аналізуючи кожен камінь, кожну хмару, кожен рух вітру. Знання знав усе про зірки, про припливи, про історію царств і анатомію комах. Але Знання мав проблему – він не був щасливим. Чим більше він знав, тим більше питань виникало. Кожна відповідь, яку він знаходив, була наче відрубування голови гідрі.
На її місці виростали два нових питання. Його розум був лабіринтом «чому» і «як». Чому існує Дао? Як я можу володіти абсолютною істиною? Що я маю робити, щоб бути досконалим? Втомлений власним неспокоєм, Знання вирішив вирушити в подорож на північ. У містичній географії даосизму північ – це місце темряви, таємниці, глибоких і холодних вод, де зароджується життя. Це місце невідомого. Він йшов місяцями. Перетинав рівнини, де вітер вив забуті імена. Перепливав річки, що текли в тиші. Нарешті він дістався берега чорної води, озера такого тихого, що воно здавалося дзеркалом з обсидіану. Там, сидячи на вкритому мохом камені, він знайшов істоту. Її звали Недіяння, У-вей. Недіяння не виглядав як мудрець, у нього не було книг, у нього не було жорсткої пози медитації. Він просто був там, напівлежачи, дивлячись на воду, або, можливо, спав, а може і те, і інше. Його присутність була настільки легкою, що птахи сідали йому на плечі без страху. Знання наблизився, схвильований. Нарешті, подумав він, хтось, хто живе в цьому священному місці, повинен мати відповіді. Знання прочистив горло, поправив свої шати і випустив свою батарею запитань. «Скажи мені, старче з півночі, я пройшов довгий шлях, і мій розум палає. Я хочу знати, як можна думати і розмірковувати, щоб пізнати Дао? Де я маю оселитися і як я маю поводитися, щоб знайти спокій? Яким шляхом я маю йти і який метод я маю використати, щоб отримати істину?» Знання чекав. Він дістав пензлик і сувій, готовий записати откровення. Але Недіяння не відповів. Вітер м'яко подув. Вода плескалася об берег. Недіяння навіть не повернув голови. Його очі продовжували губитися в безмежності озера. У його мовчанні не було ні зневаги, ні зарозумілості. Просто тиша. Знання наполягав. «Ти мене не чув. Я запитую тебе про секрет Всесвіту. Мені треба знати». Він повторив свої запитання тричі. Кричав, аргументував, пояснював, чому важливо це знати. Але Недіяння не відповів. Не тому, що не хотів відповідати, а тому, що не знав, що відповісти. Його розум був настільки порожнім, настільки з'єднаним з потоком природи, що запитання знання звучали для нього як дзижчання комара, шум без значення.
Недіяння жив у Дао, тому йому не потрібно було його визначати. Знання, розчарований, сховав свій пензлик. «Цей чоловік дурний», – подумав він. «Він нічого не знає. Він як камінь або колода. Я змарнував свій час». І так, з мішком своїх сумнівів, що став ще важчим, Знання продовжив свій шлях. Знання помандрував далі на південь, залишивши позаду чорні води, доки не дістався гори сутінків. Там, на галявині в лісі, він знайшов іншого дивного персонажа. Його звали Шалений Екзальтований. Шалений Екзальтований був повною протилежністю недіянню. Він танцював. Він рухався хаотично, співаючи уривки стародавніх пісень, сміючись з деревами, плачучи з хмарами. Його очі сяяли гарячковим, інтенсивним, майже божественним світлом. Знання подумав: «О, у цього є енергія, цей, здається, щось бачив, можливо, у нього є слова, які я шукаю». Він підійшов до шаленого екзальтованого і поставив йому ті самі питання, які мучили його роками. Як пізнати Дао? Як знайти спокій? Який метод є правильним? Шалений екзальтований зупинив свій танок. Його очі широко розплющилися. Посмішка осяяла його брудне від землі обличчя. «Ага», – закричав шалений екзальтований. «Я знаю. У мене є відповідь. Це найчудовіша річ, яку ти коли-небудь почуєш. Слухай уважно, маленький мандрівнику, бо я скажу тобі це прямо зараз». Знання відчув приплив адреналіну. Нарешті, таємниця буде розкрита. Він нахилився вперед, затамувавши подих. Шалений екзальтований відкрив рот, вдихнув повітря, щоб заговорити, але в цю саму мить його погляд загубився. Світло в його очах змінилося. Його рот залишився відкритим, але жодного звуку не вийшло. Він почухав голову, розгублено озирнувся навколо. Що я казав? Пробурмотів шалений екзальтований. Я мав це тут, це було прямо на кінчику мого язика, але воно пішло, я забув. І відразу після цього шалений екзальтований вибухнув реготом і повернувся до танцю, переслідуючи метелика, повністю забувши про знання та його трансцендентні питання. Знання закам'янів. Розчарування було нищівним. «Це абсурд!» – закричав він. «Один не відповідає, бо дурний, а інший каже, що знає, але він божевільний, який забуває. Невже в цьому світі немає нікого, здатного дати мені чітку, логічну і структуровану відповідь?» Знання, тепер розлючений і у відчаї, вирішив піднятися на найвищу вершину.
Вирішив шукати найвищий авторитет. Вирішив піти до імператорського палацу, щоб поговорити з жовтим предком. Жовтий предок не був ні відлюдником, ні божевільним. Він був легендарним імператором, засновником цивілізації, покровителем медицини та мистецтв. Він був втіленням людської мудрості, порядку та інтелекту. Знання прибув до палацу. Все там було симетричним, чистим, досконалим. Жовтий предок сидів на своєму нефритовому троні, оточений міністрами та книгами. Його обличчя випромінювало інтелект і контроль. Знання вклонився і втретє сформулював свої запитання. О великий предку, я мандрував світом у пошуках відповідей. Як пізнати Дао? Як знайти спокій? Який метод? Жовтий предок поважно кивнув. І тоді він почав говорити. І говорив він чудово. Щоб пізнати Дао, сказав імператор чистим і красномовним голосом, ти не повинен мати думок ні роздумів. Щоб знайти спокій, ти не повинен мати місця проживання ні методу. Щоб отримати шлях, ти не повинен слідувати жодній стежці і жодній техніці. Жовтий предок продовжував пояснювати. Він визначив невизначене, структурував неструктуроване, виголосив логічну, зв'язну і блискучу промову про те, чому логіка не допомагає знайти істину. Знання був у захваті. Так, це воно, подумав він. Нарешті слова, які я розумію. Нарешті пояснення, яке я можу записати у свої сувої. Цей чоловік справді знає. Знання, відчуваючи підтвердження, сказав імператору: «Ти і я справді мудрі. Ми зрозуміли таємницю. Але ті двоє інших, недіяння і шалений екзальтований, вони нічого не зрозуміли. Один нічого не сказав, а інший все забув. Ми вищі за них, правда?» Жовтий предок посміхнувся, але це була сумна посмішка, сповнена глибокої меланхолії. Він підняв руку, щоб зупинити ентузіазм знання. «Ні, мій друже», – сказав імператор, – «ти помиляєшся. З усіх нас той, хто справді володіє істиною, це недіяння». Знання закляк. «Як? Той, хто нічого не сказав?» «Так», – продовжив імператор. «Недіяння – той, хто має рацію, тому що він не знає. Він єдиний з Дао, і тому він не може говорити про нього, так само, як око не може бачити саме себе». «А шалений екзальтований?» – запитав знання. Шалений екзальтований наступний. Він вищий за нас, тому що, хоча він і мав намір говорити, він забув свої слова. Забувши, він повернувся до таємниці. Повернувся до потоку. Жовтий предок зітхнув і подивився на свої руки, повні перснів і сувоїв.
Але ти і я, ми з тобою, ті, хто найдалі від істини. Чому? Запротестував Знання. Якщо ти пояснив Дао ідеально. Саме тому, виніс вирок імператор. Тому що ті, хто знають, не говорять, а ті, хто говорять, не знають. Ми з тобою в пастці слів, в пастці визначень. Намагаючись спіймати воду руками, ми її втратили. Намагаючись назвати таємницю, ми її вбили. Жовтий предок підвівся з трону і подивився на північ, туди, де жив Недіяння. Недіяння мовчав, тому що він був. Шалений екзальтований забув, тому що він жив. Ми лише описуємо. Ми – бібліотекарі життя, а не ті, хто його живе. І це наше покарання. Знання замовк. Він подивився на свій мішок, повний книг, подивився на свої карти, подивився на нотатки, які щойно зробив. Раптом уся ця вага здалася йому непотрібною. Він зрозумів, що провів усе своє життя, колекціонуючи меню ресторанів, читаючи про смак страв, вивчаючи інгредієнти, але ніколи не сідав їсти. Історія розповідає, що Знання в цей момент впустив свій мішок на землю. Він більше не ставив запитань. Він розвернувся і вийшов з палацу. Ніхто не знає, куди він пішов, але кажуть, що іноді в лісах півночі можна побачити фігуру, що йде легко, без книг, без карт, просто слухаючи вітер, з посмішкою на вустах, яка каже: «Я не знаю, і цього достатньо». Тепер давай помандруємо з палацу жовтого предка до твого життя, тут і зараз. Ця притча не просто гарна казка. Це клінічний діагноз твого сучасного страждання. Ти – знання. Ти живеш в еру, де інформація – це Бог. Коли у тебе щось болить, ти гуглиш і ставиш собі діагноз. Коли у тебе проблеми в стосунках, ти шукаєш 10 кроків, щоб врятувати мої стосунки. Коли ти почуваєшся порожнім, ти шукаєш, яка мета мого життя. Ти віриш, що твоя тривога через те, що тобі бракує якоїсь інформації. Якби я тільки знав, яке рішення прийняти, якби я тільки знав, що станеться в майбутньому, якби я тільки знав, чому я такий, жовтий предок сказав би тобі сьогодні: твоє страждання походить не від того, чого ти не знаєш. Воно походить від твоєї відчайдушної потреби знати. Параліч через аналіз – це хвороба сучасної душі. Ми хочемо мати повну карту, перш ніж зробити перший крок. Ми хочемо гарантій. Ми хочемо концепцій. І поки ми аналізуємо життя, життя проходить. Як застосувати мудрість недіяння і шаленого екзальтованого завтра вранці, на роботі або з родиною? Я пропоную тобі потужний інструмент – практика незнання. 1. Піст відповідей.
Наступного разу, коли у тебе виникне проблема або екзистенційний сумнів, твій автоматичний рефлекс буде шукати негайне вирішення, питати, читати, нав'язливо думати. Зупинись, не шукай відповідь. Посидь із запитанням. Скажи собі: «Я не знаю, що робити», і це нормально не знати. У нашій культурі сказати «я не знаю» вважається дурістю. У даосизмі це початок інтелекту. Коли ти визнаєш, що не знаєш, твій концептуальний розум, жовтий предок, замовкає. А коли концептуальний розум замовкає, відкривається простір для інтуїції, недіяння. Справжнє вирішення твоїх проблем прийде не від вимушеної думки, а від родючої тиші. 2. Змінити чому на що. Ми часто катуємо себе питанням чому. Чому він мене покинув? Чому мені сумно? Чому світ такий? Чому шукає пояснень, теорій, слів жовтого предка? Зміни фокус на що і як, що є територією недіяння. Замість того, щоб аналізувати, чому я тривожний, просто відчуй. Що я відчуваю зараз? А тиск у грудях, жар в обличчі, не вішай ярликів, не пояснюй, просто відчувай. Припиняючи інтелектуалізувати свій біль, ти дозволяєш йому текти і трансформуватися. Пояснюючи його, ти його заморожуєш. 3. Мудрість забуття. Шалений екзальтований. Іноді у нас бувають моменти ясності. Ми розуміємо щось глибоке про життя, а потім ми забуваємо. Повертаємося до старих звичок. І ми караємо себе. Я ж це знав. Чому я знову впав? Згадай шаленого екзальтованого. Забування – це частина процесу. Не чіпляйся за свої минулі інсайти. Не намагайся жити відповідями, які ти знайшов учора. Життя свіже в кожну мить. Якщо забуваєш, нічого страшного. Це означає, що ти готовий відкривати заново. Не намагайся запам'ятати життя. Живи ним. Інтелект – чудовий інструмент, як ніж. Він служить для того, щоб різати, відокремлювати, аналізувати. Але ти не можеш обійняти когось з ножем у руці. Ти не можеш обійняти життя лише інтелектом. Щоб жити повноцінно, ти мусиш відкласти ніж. Ти мусиш відпустити потребу все визначати. Уяви свободу встати завтра і сказати: «Я не знаю, що станеться сьогодні. Я не знаю, чи спрацює цей проект. Я не знаю, хто я насправді, але я тут, відкритий, пробуджений і готовий». Це непереможність Дао. У кінці історії жовтий предок дає нам найсмиренніший урок. Він, хто міг пояснити все, знав, що був далеким від істини. Тому що істина життя – це не математична формула.
Вона більше схожа на танець або пісню. Ти можеш аналізувати ноти на папері, можеш пояснити теорію ритму, але це не музика. Щоб була музика, ти мусиш грати. А щоб грати, ти мусиш перестати думати про ноти і дозволити собі пливти за течією. Твоє життя – це не проблема, яку треба вирішити. Це таємниця, яку треба прожити. Припини ставитися до себе як до іспиту, який треба скласти. Немає фінальної оцінки. Немає правильної відповіді. Спокій, який ти шукаєш, не на наступній сторінці книги. Він у білому просторі, між рядками. Він у тиші недіяння. Друже мій, подруго моя, я знаю, що страшно відпускати відповіді. Відповіді дають нам фальшиве відчуття безпеки. Вони – наша броня. Але броня – це також і клітка. Я запрошую тебе на мить скинути тягар необхідності знати все. Я запрошую тебе відпочити у священному невігластві. Візьми з собою цю мантру. Використовуй її, коли твоя голова йде обертом у пошуках рішень, коли тебе ловить параліч аналізу. Повтори у своєму серці. Розум шукає відповіді. Душа відпочиває в запитанні. Повтори ще раз. Душа відпочиває в запитанні. Дозволь собі не знати. І в цьому незнанні ти знайдеш усе. Якщо ця історія сьогодні трохи полегшила твій інтелектуальний тягар, якщо дозволила тобі дихати вільніше, я запрошую тебе приєднатися до нашої спільноти шукачів, які наважуються не знати. Підпишись на канал «По той бік Інь і Ян». Тут ми не дамо тобі догм, не дамо консервованих істин. Ми дамо тобі історії, щоб ти знайшов свою власну тишу. Натисни на дзвіночок, щоб продовжувати досліджувати разом карти духу. І пам'ятай, іноді наймудріша відповідь – це посмішка і «я не знаю». Дякую за твій час, це чисте життя. До зустрічі!